Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Вже майже три роки я веду свій канал. І не дивно, що за цей час я як людина та як читачка змінююсь, і в мене змінюються смаки. Тож я вирішила перезняти відео про мої книжкові так та ні, тому що те, що я вам розповідала раніше, десь на вісімдесят відсотків вже не співпадає з реальністю, і я хотіла б про це розповісти більше. Тож, для того, щоб порівняти, як мої смаки змінились за три роки, переходьте за посиланням в одному з кутів екрану на попереднє відео, а я ж пропоную розпочати з моїх ні. Нагадую, це доволі категоричні ні, але в усіх випадках бувають винятки. І якщо щось з цього зустрічається мені у книжках, це не значить, що я їх відкладу одразу ж, перервавши читання. Це лише означає, що якщо це висвітлено в анотації, скоріше за все, я не візьму такої книги до рук і, можливо, чекатиму інші відгуки тих читачів, яким я довіряю, або ж, в принципі, не візьму їх до рук просто так, без особливої нагоди або причини. Отож, почнімо з моїх категоричних «ні». Перше за все, це епістолярний жанр. Тут нічого не змінилось. Я досі не люблю і оминаю літературу, яка схожа на щоденники або на листи, тому що мені не хочеться лізти в чуже життя. А читаючи цей жанр, мені здається, ніби я коперсаюсь у чужій брудній білизні. Я не хочу цього робити, <laughs> в принципі, ні в житті, ні в літературі, тому я не читаю такого. Спогади якихось людей про своє життя, мемуари також не люблю. Все це таке от не подобається. Для мене це асоціюється з тим, що я влізаю в чуже приватне життя. Я дуже не хочу цього робити. Так само не хочу, як щоб і в моє приватне життя хтось влазив, кого я не запрошувала. Другий пункт – це тюрма та полон. Я не хочу читати про книги з насильницьким обмеженням людей у просторі та у соціальній функції. Це пов'язано не тільки через те, з чим стикається наша країна, наш народ зараз. Це пов'язано з тим, що я, в принципі, страшенно не люблю обмеження свободи власної, і такі книги мене душать. Мені не подобається про це читати. Я... Це, напевно, якийсь мій тригер, але, тим не менше, я якось випадковим чином це визнала. Я, скоріше за все, не візьму читати такі книги, навіть якщо це якийсь young adult, якісь розважальні фантазійні історії. Водночас, якщо м, така локація, такі умови для персонажів, це частина їх великого шляху на якомусь етапі, це не є проблема, я це можу прочитати, стерпіти, тому що, мені здається, тоді ця література викликає в мене потрібні емоції та співпереживання ем, і бажання, щоб герой скоріше вибрався з цих обставин. Але якщо книга, вся історія відбувається в таких умовах, або починається з цього, і це більша частина тексту, то мені це не підходить, на жаль. Наступна тема, яку мені важко брати до рук, це реальна війна. Я читаю дуже багато новин, я люблю дивитися інтерв'ю військових, люблю дивитися аналітику. Я... В моїй голові дуже багато інформації про ті умови, в яких ми живемо, зокрема про війну. І я просто не витримую читати ще й в художній літературі цю тему. Я розумію, наскільки важливо рефлексувати те, що з нами зараз відбувається, особливо для військових, але для мене це є література на якесь необмежено далеке майбутнє. Зараз, за, можливо, винятком графічних історій, я про таке не читаю, бо, напевно, що і так перенасичена цією інформацією. Наступна тема, яка для мене ні, як не дивно, як не дивно, раніше такого не було, але в якийсь момент я це про себе зрозуміла. Мені не подобається читати про стосунки підлітків, школу та підліткові проблеми. Я не хочу <laughs> нічого цього знати. Для мене це більше не актуально. Я доросла людина, в мене інші проблеми, я живу в інших умовах. Для мене підліткове життя здається спрощеним і, скажімо так, це як демо-версія справжнього життя. Це звучить, можливо, грубо, але так, для мене цей етап вже пройшов. Тому, коли я бачу книги будь-які, це фантазійні історії або якась сучасна література про підлітків, про людей, скажімо так, років до шістнадцяти-вісімнадцяти, скоріш за все, я омину цю історію. Я е, не те, що загубила свою внутрішню дитину-підлітку, просто я її пережила. І тепер для мене це не актуально, і я не хочу про це читати. Наступна тема, <laughs> яка дуже дивно йде насправді після теми з підлітками, це канібалізм. Напевно, що з різних видів насилля це те, що мені е, сприймається найскладніше е, у художній літературі. Якщо це якийсь нонфік історичний, або культурологічний, або ем, соціологічний, або що, або навіть біологічний, то ця тема мені сприймається нормально. Але тоді, коли це вписується в книгу як частину сюжету, і при тому герої не є в надзвичайно важких умовах, наприклад, як у «Поза межами болю» Осипа Турянського або у «Холоді» Щепана Твердоха, то для мене канібалізм – це та тема, яку я не хочу ем, досліджувати у художньому тексті. Так, якщо я цього не очікувала, це там один епізод на півсторінки, ем, і якось це пояснено е, в сюжеті, е, то окей. Але якщо це вписано заради антуражу якогось жарту, для мене це просто величезний червоний прапор. Мені це неприємно, тож я стараюся оминати цієї теми. Наступна величезна тема, величезна, це релігійна тема. Я не хочу читати релігійних текстів. Я не хочу читати ні художки, ні ем, романів, ні сучасної літератури на тему релігії, будь-якої. Um, окрім, напевно, вигаданих, так, в, в якомусь фентезі. Uh, мені не подобається, тому що я вважаю релігію милицею проти реальності, на яку можна спертись для того, щоб не визнавати, якою реальність є жорстокою. Плюс сам інститут релігії, він мені видається надзвичайно нечесним та лицемірним. Тому книги, де основний сюжет базується саме на цьому, за, за певним винятком, я не буду читати. Я всі ці богословні тексти, всі ці притчі, всі ці роздуми про Бога і життя, мені це не треба, мені це не цікаво. Для себе у житті я точно знаю, де релігія має місце, <laughs> на якій окраїні, і я не хочу з нею стикатися. Ще одна тема, це не змінилось з минулого разу, я досі не хочу читати про насилля над тваринами. Якщо це не вмотивовано, дописано у сюжет тільки для того, щоб шокувати, зробити такий, знаєте, більш ексцентричний текст, я не буду читати про насилля над тваринами. Мені неприємно, я люблю тварин, я дуже емпатична до природи, набагато емпатичніша, ніж до людей. Тому читати про те, як роблять тваринам боляче, це просто жахливо. Я навіть відео такі не можу дивитися там, де, знаєте, пишуть, от тварині робили погано, але ми її врятували. Я це не можу дивитися, тому що в мене самої троє котів. Я коли уявляю, що з ними може щось статись не та, погане, мені стає теж погано, я не хочу цього. Ще одне моє ні, яке з'явилось з часом, і саме з війною, це товсті книги. Звичайно, є виключення, і цих виключень доволі багато. Але для мене зараз книги більше п'ятисот сторінок – це виклик. Тому що з часом, з тим, що ми живемо в постійному стресі, я, зокрема, <laughs> я думаю, люди, які живуть в Україні, а точно, В мене втрачається концентрація і увага на одній якійсь історії. Тому мені складно читати великі тексти. Я можу їх читати півроку, сім місяців, рік, півтора року, бо я постійно втрачаю увагу, навіть якщо мені цікаво, навіть якщо мені текст подобається. Мені потрібно робити перерви на менші історії, менші книжки, якісь комікси. Зараз я, <clears throat> зараз я взагалі це відчуваю особливо гостро, бо книгу шістсот, яка навіть мені подобається, я не можу її прочитати залпом. Я просто через тридцять сторінок відволікаюсь. Мені стає нудно, мені потрібно переключити свою увагу. Це погано, мені це не подобається, але, на жаль, моя увага тепер здатна бути сфокусованою тільки на якихось певних речах, і для мене це зусилля. Наприклад, на роботі, що, да, що для мене є вирішальною річчю, або там на норвезькій мові, що також для мене вирішальною річчю, а от на книжках, на жаль, ні. Тому тепер, коли я бачу товсту книгу, я п'ятнадцять разів подумаю, брати її чи ні. А водночас, якщо це серії книг, де, я, де кожна книга має закінчений сюжет, і ці книги невеликі, там до п'ятисот сторінок, і я можу читати цю серію протягом великого проміжку часу, для мене це не є проблемою. А от прям такі товстунці, та, це проблема. На жаль, я сподіваюся, що з часом, коли стрес пройде, я <laughs> сподіваюся дожити до часу, коли стрес пройде, я повернусь до великих книг, але на зараз це ні. Наступна категорія, про яку я вам насправді багато вже говорила на каналі, і певно, що я не припиню це робити, це романтизація насилля. Це коли у книзі е, людей, в яких є різні девіації, в яких є просто прагнення до насилля, які просто злі, е, коли їх виправдовують та романтизують, коли весь текст, а він створений для того, щоб виправдати цього персонажа, щоб зробити його позитивним протагоністом, для того, щоб читачі і читачки проявили симпатію до людини, яка робить зло. Для мене це абсолютно ні. І, на жаль, дуже часто я бачу романтизацію насилля у дарк-романсах, тому я є хейтеркою е, такого жанру літератури. Е, Мені не подобається, коли насилля возводять у культ. Е, Це погано. Я думаю, що це з часом матиме наслідки, але я, знаєте, хотіла б помилятися у цьому. І останнє моє ні, яке виринуло цього року, просто ні звідки, я і не здогадувалася, що в мене це є, це Реальна повсякденність, я це так називаю. Тобто це книги, де описано звичайне життя українців перед війною, у війну, в цій країні. От буденність, да, де все абсолютно так, як у мене в житті, або дуже схоже. Я не можу це читати, бо я і так живу це життя. От таким прикладом є для мене Марія, Матір і третя, якщо я не помиляюсь, постійно плутаю. Юлії Нагорнюк. Книга чудово написана, але через те, що вона настільки буденна, це настільки схоже на певні моменти мого життя, що я це не можу читати. Бо в мене якесь дежавю виникає, що це вже було зі мною. Я не хочу дежавю. Я читаю літературу для того, щоб доторкнутися до чогось нового, до чогось відмінного від мого життя, щоб щось дізнатись, щоб втекти від реальності, а не поринути в ще одну реальність після моєї реальності. Тому ніякого реалістичного повсякдення, як би гарно воно було не написано. Ні. Тепер, розказавши вам про десять пунктів моїх доволі категоричних «ні», розкажу вам про мої десять пунктів «так». Ці десять пунктів також доволі сильно змінилися, і це для мене відкриття. Я думала, що я доволі стабільна у своїх смаках, але виявилося, що ні. Тож, перше, це коли в анотації пишеться, що дія відбуватиметься у Арктиці або Антарктиці, або персонажі будуть дуже тісно пов'язані з цими територіями, це для мене просто величезний зелений прапорець. Я хочу цей текст, я хочу прочитати, подивитися, я хочу насолодитися цією атмосферою холоду, льодів, снігів, ем, полярних ночей та днів, оцим усім. Тому, як тільки таке бачу, беру, неважливо, це фентезі, реалістичний якийсь роман або нонфік, обов'язково візьму, я зараз на цій темі просто божеволію. І мені насправді шкода, що в нас не так багато текстів про це перекладено або написано. Просто в захваті <laughs> від цього. Наступне моє так – це виправдана жорстокість. Та? У ній я говорила про романтизацію насилля, там, про жорстокість до тварин, але є й виправдана жорстокість у текстах. Наприклад, у фентезі якісь масштабні, епічні батальні сцени, та, де людей вбивають. Виправдано. Детективи. Без вбивства часто детектив-трилер не працює. Якісь соціальні драми, там, де може проявлятись насилля тому що люди проявляють насилля, це частина нашої природи, і де це описано до місця, я це читатиму. В принципі, зараз тенденція така, що я хочу читати більш жорстку літературу а, з виправданим насиллям. Той же Щепан Твардох, чому він мені так заходить? Тому що там багато насилля, там багато жорстокості. І читаючи про цю, це насилля, цю жорстокість, я сублімую власну агресію через текст. І мені не потрібно цю агресію викидати в якісь інші способи в реальному житті, там, зриватися на реальних людей а, або що. Це мій спосіб викинути агресію, але для мене дуже важливо, щоб жорстокість була до місця, інакше я в неї не повірю, інакше ось це моє прагнення сублімації не спрацює. Наступне, що ще років п'ять назад я подумала, боже, <laughs> такого бути не може, щоб я хотіла читати історичні романи. Але так виходить, що чим більше я читаю е, різної літератури, е, чим більше я змінююсь і проживаю якихось періодів, тим більше мені хочеться читати історичних романів. Причому це може бути фентезі в історичному сетінгу, якщо це добре пропрацьовано, да? Це можуть бути історичні романи розважальні, типу саксонських хронік. Це можуть бути історичні романи, реально історичні, про певні реальні періоди, наприклад, те, що пише, писав Генрік Сенкевич. Це можуть бути дуже-дуже різні історичні романи. Але мене чомусь це так цікавить, мене цікавить оцей різний антураж, різна атмосфера в текстах, різна поведінка, різні норми моралі. Я в якийсь момент відчула поклик до дослідження історичних романів. Тому зараз це один з моїх must-have, хоча ця література теж мене трошечки, трошечки втомлює, і мені потрібно робити паузи між читанням там, роману за романом. Тому так, щоб все одразу, то не спрацює. Наступний пункт – це кити. Якщо на обкладинці кит, я беру. Якщо в анотації про кита, я беру. Якщо комікс про кита, я беру, беру все про китів. От якщо є кит, якщо ви мені скажете, що в якійсь книзі є кит, навіть якщо в цій книзі є якісь мої категоричні ні, я все одно візьму. У мене якась обсесія <laughs> на китів. Не знаю, в який момент, хоча, ну, можливо, знаю, в який момент це сталося, але це зовсім інша історія довга. Але кити, от якщо є кити, я це візьму. І так, я мрію це побачити, мрію побачити китів вживу, і зараз я хоча б бачу їх через літературу. Наступне моє так, доволі довге і різноманітне. Це вікінги, пірати, лицарі та різні інші харизматичні шахраї.
Це про персонажів як таких і про їх характеристику. Та? Це можуть бути історичні романи, нонфік там про вікінгів, взагалі про добу вікінгів, або про добу лицарів, або про поведінку лицарів, або їх звичаї, оце все. Це можуть бути художні, фентезі, якісь історичні романи про цих персонажів, або це просто може бути такий умовний Джек Горобець, як один з персонажів у творі, і це мені сподобається. Якщо ви мені скажете, що от в цьому романі є хтось схожий на Джека Горобця, або харизматичний пірат, або там <laughs> картонно, знаєте, такий попкультурний вікінг, я, скоріше за все, це прочитаю. А, бо чому ні? <laughs> Є ж якісь вподобання у людей на персонажів, от це мої вподобання. Далі, тема, якої оминути не можна в книжкових так, це екологічна тематика, звісно ж. Я є екологиня, я працюю в громадській екологічній організації. Для мене говорити про екологію, читати про екологію, е, працювати з темою довкілля – це моє життя. Тому, звичайно, е, нонфік я згрібаю, всі художні твори про це, теж всі гребу і всі читаю, бо мені цікаво, як про це пишуть, що про це пишуть, як цю тему висвітляють, для того, щоб дізнатися щось нове для себе, водночас, можливо, знайти якісь нові способи говоріння про цю тему, бо комунікації – це моя основна задача на роботі. Тепер ще одна е, така неочікувана річ, яка з'явилася у моїх книжкових так, це slow burn. Це коли е, стосунки між героями, романтичні стосунки, зав'язуються дуже повільно, хімічно, можна навіть не через одну книгу, а через декілька, коли ти все чекаєш, коли вони там е, поговорять або проявлять свої емоції щодо одне одного, або визнають їх і так далі. Наразі це для мене набагато цікавіше, ніж класичні любовні романи, де перші п'ятдесят сторінок вони, значить, познайомились, наступні п'ятдесят сторінок вони вже поцілувались, а десь там вже у нас і сексуальні сцени пішли. Для мене цікавіше slow burn – це розвиток. А якщо він добре прописаний, якщо він психологічно добре обґрунтований, ну тоді це просто must have, я обов'язково це прочитаю і буду цим насолоджуватись. Ось якось так. Тепер змінилось, хоча раніше було все навпаки, мене бісило оцей, бісив оцей довгий розвиток подій, зараз такого в принципі немає. А саме тому мені, наприклад, сподобалась «Помічниця лиходія» ще, або мені сподобалась дилогія про Фейбл. Та?
Отакий момент, начебто, але наразі він найбільше відображає от моє прагнення такої якоїсь романтичної лінії у книжках. Ще одне моє жирне так – це сучасна скандинавська література. От все, що написано у двадцять першому столітті і перекладено українською, скоріше за все, вже є в полі моєї уваги. Тому що Скандинавія – це інший світ для нас, українців. Вони мислять інакше, в них інший розвиток країн, у них інші цінності, насправді, в дечому схожі з нашими, але вони навчились жити по-інакшому, і їх література відображає цю інакшість. Короткі розділи, багато метафор, які часто доволі складні, якась відчуженість у тексті, акцент на природі. Це часто у скандинавській літературі. І я, повірте, дуже зосереджена на цьому, бо я це розумію. І тепер, коли я вже бачила, наприклад, Норвегію та Осло на власні очі, я краще розумію ось цей зв'язок, чому саме ця література має саме цю форму, і я хочу продовжувати це дослідження. З класикою, з текстами, написаними до двадцять першого століття, в мене складніше, тому що вони повільніші, часто більші за розміром, і це для мене є викликом у читанні. Певним, для читання такої літератури мені потрібен спеціальний настрій, час, спокій певний для того, щоб зосередитись і дослідити цей текст як читачка. А от сучасна література може читати просто на ходу і добре її, знаєте, усвідомлювати, щоб проаналізувати. Ще одна тема, суміжна з довкіллям, це тема протистояння людини та природою. Це те, через що я закохалась у Мобі Діка, і це те, що я особливо відмічаю у літературі, коли з цим зустрічаюсь. Ем, мені цікаво, як розвивається це протистояння на погляд сучасних авторів, особливо сучасних авторів, тому що саме з сучасністю я працюю. І ось це дослідження мені допомагає розуміти, як я можу у своїй роботі комунікувати, щоб якось це змінювати, або, можливо, не змінювати, а якось регулювати. Тому це так, напівпрофесійна, напівчитацька зацікавленість. І останнє, про що я вам розкажу у моїх книжкових так, це фентезі. Досі я стабільно люблю фентезі, вигадані світи. А так, зараз я все далі відходжу від Янг Едалту, від таких от ем, історій, де швидкий сюжет, багато екшену і доволі молоді персонажі до якихось більш глобальних історій, але досі не до колеса часу, бо воно величезне і це буде складно прочитати.
А чим темніший світ фентезі, чим продуманіший він, чим краще прописаніший і деталізованіший, тим краще. Але я досі не обмежую себе якимось одним піджанром фентезі. Якщо це фентезі, я сто відсотків прочитаю анотацію книги. Якщо вона мене зацікавить, я її обов'язково куплю. Та, це досі той жанр, який утримується в моїй увазі постійно, і я дуже тішуся, що щось постійно все-таки є в моєму житті. І це вже не книжковий так, але це той пункт, який став би книжковим так, якби в Україні, в принципі, були такі тексти, а поки що вони є лише англійською та е, певними іншими мовами. Це романи і нонфік про корінні народи півночі. Народи Канади, народи Скандинавії, там про інуїтів, наприклад, самів. Я знаю, що така література є, її доволі багато, але вона абсолютно не перекладена українською мовою. А мені цікаво дослідити ці культури, тому що вони абсолютно інакші, вони абсолютно не схожі на нашу. І це якийсь інший світ, і, на жаль, поки що він мені недоступний, але е, говорю про це у цьому відео, можливо, е, якесь видавництво е, якось через е, другі руки, або навіть подивиться моє відео і почне таке перекладати, бо це було б дуже цікаво. Життя інуїтів – це дуже цікаво. Я дивлюся декілька блогів людей з цих, цієї народності, і я просто не можу відірватися. Ну, це дуже цікаво. Отак. Це все, що я вам хотіла сьогодні розказати про мої книжкові так і ні. Пишіть мені в коментарях, чи я вас чимось здивувала, чи помітили ви, що зараз в мене такі смаки, чи ні. Напишіть про ваші книжкові так та ні, чи змінились вони з плином війни за останні три роки. Ну і дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку, перевірте, чи ви натисли дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!